Привіт, малята! Яка зараз пора року? Так, зима. Як гарно навколо. Все вкрилось пухнастим та блискучим снігом. А ви вже каталися на санчатах? Чи, може, ліпили сніговика? Дивіться, як багато сніговиків на галявині. Кожен з них має кольоровий шарфик. Цей сніговик в синьому шарфику, цей в жовтому. А ось сніговик в червоному шарфику. А цей сніговик в зеленому. Сніговики загубили свої шапочки. Давайте допоможемо їм знайти шапочки такого ж кольору, як шарфик. Якого кольору шарфик у сніговика? Так, синього. Шапку якого кольору ми йому одягнемо? Так, ми одягнемо шапку синього кольору. А у цього сніговика якого кольору шарфик? Жовтого. А яку шапку ми йому одягнемо? Правильно, жовту. Ось сніговик з червоним шарфиком. Якого кольору шапку ми йому одягнемо? Так, ми йому одягнемо шапку червоного кольору. Цього сніговика якого кольору шарфик? Правильно, зеленого. А яку шапку ми йому одягнемо? Ми йому одягнемо шапку зеленого кольору. Ось всі сніговики в шапочках. Погляньте, які вони гарні. Молодці, малята! До наступних зустрічей!